Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для левів на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
І для вас, леви, цей аспект відбуватиметься в вашому 11-му домі гороскопу. І це означає для вас успішність отримання результатів в тих темах, які стосуються встановлення соціальних зв'язків, тобто якісь корисні знайомства і так далі. І також в сфері IT-технологій, загалом технологій різних, різноманітних, новітніх. І це стосується соціальних мереж, інтернету, а також для кого це є актуальним, космосу та авіації.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Для вас цей аспект вмикатиме ваші 7 та 11 доми гороскопу, через що ви будете особливо успішні в справах, пов'язаних із соціальними мережами, просування в соціальних мережах, соціальних зв'язках, а також проектах, пов'язаних з IT, із новітніми технологіями, інтернетом і всьому тому подібному, якщо вам буде допомагати ваш партнер. Це може бути як партнер по особистому життю, так і ваш, наприклад, партнер по веденню якогось проекту чи партнер по бізнесу.
Тобто в цей період робіть ставку на роботу не наодинці, а роботу в парі. При цьому не забувайте додавати щось абсолютно новітнє, якийсь новий підхід в свою роботу, тобто те, що ви раніше не задіювали.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України. Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
А для вас, Леви, Меркурій, перейшовши в знак Близнюків, опиниться в вашому 11-му домі гороскопу. Тобто з цього часу величезна кількість ваших думок, роздумів, інформації, яку ви будете отримувати, буде стосуватися теми новітніх технологій, інтернету, IT, соціальних мереж, просування в соціальних мережах. І тому ви можете дуже багато в цей час, до речі, спілкуватися і знайомитися, встановлювати нові соціальні зв'язки. Вас можуть буквально в різні боки смикати для того, щоб десь з вами поспілкуватися, можливо, потусити, щоб ви могли розширити свою мережу соціальних зв'язків. Також ви можете проходити якесь навчання чи якимось іншим чином отримувати інформацію, пов'язану із новітніми підходами до роботи, з технологіями, з IT, з комп'ютеризацією, з соціальними мережами. Ну і також я не кажу про це на загал, тому що це таки доволі специфічна вузька тематика, але втім, можливо, для когось це є теж таким життєвим. Я говорю зараз про сферу космосу, авіації і також астрологія теж йде під 11-м домом гороскопу. До того ж, з 2 по 5 червня відчуватиметься вплив з'єднання Меркурія та Юпітера, і в цей час всі ваші домовленості, які ви досягнете в цей період часу, знайомства, які у вас відбудуться, і переговори, можливо, підписання документів, поїздки, старт нового навчання, пов'язаного з названими вище темами, це все буде вдалим. Якщо ж ви хочете придбати гаджети, то зробіть це в період з 2 по 5 червня, і ця покупка також буде не просто вдалою, а це буде свого роду інвестиція для вас. 6 червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. Як бачите, це найпопулярніша, найактуальніша тема для вашого знаку на весь червень місяць. І тому молодий місяць, він завжди приносить якісь нові віяння, старт чогось нового, початок нового етапу, нових усвідомлень.
І потрапляючи в 11-й дім гороскопу, він принесе для вас в першу чергу нові плани на майбутнє, можливо, нові орієнтири щодо майбутнього, тому що 11-й дім – це і про майбутнє також. І ще на вас може чекати якесь нове корисне знайомство, розширення ваших соціальних зв'язків. Можливо, ви займетеся новим проектом, який стосується сфери просування в соціальних мережах, сфери IT загалом. Або ж ви можете почати нове навчання, яке стосується ось цих вище згаданих тем.
З 8 по 11 червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
І в вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш 8 та 11 доми гороскопу, що говорить нам про можливість напруги, а можливо навіть суперечки між вами та кимось із ваших друзів чи однодумців. І, скоріш за все, це буде пов'язано із фінансовою темою. Тобто, можливо, вам нагадають, наприклад, про ваше зобов'язання, це може бути і грошове зобов'язання, і вам потрібно буде його виконати, через що вам буде неприємно і вас це може гнітити. 9 червня Марс, планета активності, енергії і руху вперед, переходить в знак Тельця, тобто ваш 10-й дім гороскопу. Тому з цього часу, з 9 червня, величезна кількість вашої активності, вашої енергії буде залучена в сферу вашого кар'єрного зростання, вашої роботи. Ви можете братися за нові проекти, можете брати більше обов'язків на себе для того, щоб просунутися кар'єрними сходинками, або на вас вже чекає просування цими кар'єрними сходинками. Наприклад, ви можете проходити якісь випробувальні терміни для того, щоб в подальшому перейти на новий щабель. Або це може бути складання якихось певних іспитів, наприклад, для того, щоб стати державним службовцем в певній галузі. Чи ж ви можете проходити співбесіди або вже перейти на іншу роботу. 10-й дім – це також про статус, тому ви можете здійснювати певні кроки для того, щоб отримати новий статус, наприклад, захищати дисертацію, або писати якусь статтю, виступати десь на конференції, або ж подавати документи для отримання певного статусу, або ж ви вже можете отримати нове військове звання, науковий ступінь, або статус приватного підприємця, держслужбовця чи емігранта, якщо вам надали дозвіл на проживання в іншій країні. І це також може стосуватися якихось статусних покупок для того, щоб ви стали більш статусними і авторитетними в очах інших людей.
11 червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Леви, цей аспект зачіпатиме ваш 10 та 7 доми гороскопу, через що може виникнути напруга, сварки в вашій парі, через те, що ви багато часу приділяєте роботі, вашій кар'єрі, і зовсім мало часу і уваги лишається на вашого партнера по особистому життю, на вашу сім'ю. І навпаки, негативно якимось чином може впливати на вашу кар'єру, на вашу роботу, ваші стосунки із вашим партнером по особистому життю чи з вашим партнером по бізнесу, та так само і партнером, з яким ви, наприклад, займаєтеся якимось робочим проектом.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
І для вас цей аспект відбуватиметься в вашому 11-му домі гороскопу. І це означає, що він, цей аспект, це положення планет, принесе вам якісь результати, якусь ясність в ті події чи в ті проекти, які ви розпочали в квітні 2024 року, цього року. Ви можете вже побачити, як вони розвинулися, чи ви отримуєте від них якийсь результат, чи вам слід їх продовжувати. 17 червня в знак Рака перейдуть Венера та Меркурій, тобто ваш 12-й дім гороскопу. Тому з цього часу ви можете очікувати на якесь спілкування і, можливо, навіть романтичне спілкування з кимось, яке буде доволі таки неафішованим вами.
Можливо, ви захочете чомусь приховувати це спілкування, чи це знайомство, чи ваші романтичні стосунки. Або ж знання та інформація, які будуть приходити до вас в цей час, вони будуть начебто недоступними для широкого загалу. І ви будете немовби готуватися завдяки цим знанням в подальшому здійснити якийсь певний прорив. 20 червня і Сонце перейде в знак Рака, тобто ваш 12-й дім гороскопу. І це буде час, коли ви також будете немовби в тіні. Вся ваша діяльність, ваша особистість немовби буде прихована, ви будете знаходитися в тіні, немовби діючи за лаштунками.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня на небі зійде повня в знакові Козерога, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, фіналізацію якогось процесу, проекту, будь-чого в нашому житті. І тому, потрапляючи в шостий дім гороскопу, він може внести якусь ясність в сферу вашого, наприклад, здоров'я, здорового способу життя. Наприклад, якщо ви до цього відчували якісь симптоми, але не знали, що саме вас турбує, про що це сигналізує, то зараз ви зможете отримати відповідь від лікаря, наприклад, або самим розібратися, дізнатися, що з вами і як вам правильно рухатися. Або ж ви можете нарешті стати на стежку здорового способу життя, і це буде серйозно, це не буде на один раз, ви будете йти в цьому напрямку. Також шостий дім – це умови праці і щоденна рутина. Тому, якщо до цього ви не могли дати лад цій темі, не могли встановити свій режим дня, вам не подобалися ваші умови праці, все щось складалося не так із цими напрямками, то зараз ось поблизу повні ви зможете нарешті вибудувати ваш щоденний графік на день і також визначитися з тими умовами праці, які вам підходять і з якими ви готові працювати. З 20 по 23 червня відчуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм і Марсом, які чіплятимуть ваш 12 та 10 доми гороскопу. І це означає, що на вас може чекати якісь хороші результати чи просування в кар'єрному плані, Завдяки тим знанням, якими ви володієте і які є не афішованими, тобто ви нібито володієте ними таємно і інші не знають, що ви знаєте якусь таку інформацію чи якісь такі знання маєте. Або ж це не обов'язково можуть бути приховані знання, це можуть бути знання та інформація, яку ви отримали в вашому минулому. А з 25 по 30 червня ми зможемо відчути гармонійну взаємодію між Венерою і Марсом. І для вас цей аспект відбуватиметься в 10 та 12 домах вашого гороскопу, завдяки чому можливі хороші результати матеріального характеру, тобто, скоріш за все, це будуть фінанси, а не просто матеріальні подарунки, які ви отримаєте завдяки вашій роботі, вашій кар'єрі.
З 25 по 30 червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий період хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом. А з 29 по 30 червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю дуже вдалого і яскравого червня для всіх представників знаку Лев. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я на них дуже чекаю і дуже їх ціную. І також підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.